Божечки, як давно я вже не була у прямому ефірі, аж страшно самій. Слухайте, але сьогодні мене надихнули, прям надихнули мої чародії-чародійки, мої дівчата в посвятах, ну прям зібралась якась така маса одної й тої ж інформації, якою хочу поділитися прямо зараз. І все це про бери й роби. Ну, от у нас є маса очікувань, у нас є прям таке величезне бажання у всіх, що от прийде дядя і все стане добре, чи прийде тьотя і все зробить за мене. В мене з'явиться няня, тоді я зможу реалізуватись. Там в мене буде чоловік, тоді в мене все буде класно. А в мене там нарешті долюблять батьки, тоді все складеться в моєму житті. Не знаю, закінчиться війна, зміниться президент і ще багато-багато, там можна розкручувати цей список, мені здається, до безкінечності. Але фішка в тому, от сьогодні прям в консультації цю штуку відчула, що на клієнтці ми з нею вийшли в регресії в ту історію, де ось ці очікування настільки заторможують, очікування від тебе чи очікування твої, вони наче ставлять на паузу взагалі всі процеси. От з'являється просто тормоз. Що б ти не хотіла, як би ти не старалася, але якщо в тебе є очікування, що ось з цього моменту там щось там, в цей момент всі твої дієві якісь посили, всі твої процеси внутрішні, зовнішні, все ставиться на паузу, все припиняється. Це було настільки чітко, класно видно, от просто наче завмерла в процесі. І каже, а я не можу нічого зробити. Ми розглядаємо так, сяк, крутимо ситуацію, а вона каже, от поки оці очікування є, я заторможена. І так дійсно є. От подивіться на всі свої якісь життєві ситуації. Поки ви думаєте, що чоловік повинен там заповнювати папери і займатися якоюсь організацією там вдома, поки ви думаєте, що вчителі повинні навчити ваших дітей бути чемними, порядними і вдячними, поки ви думаєте, що це ж завдання там вчителя на гуртку, щоб ваша дитина розвивалася додатково. Поки ви думаєте ще щось, отак, що це там задача начальника забезпечувати, тра-та-та-та-та. Ми ці всі очікування наче зв'язуємося в цей момент, ми себе замотуємо такою плівкою, нитками, шнурками, не знаю чим, але в цей момент, як тільки з'являється хоч одне очікування, ти миттєво стаєш прив'язаний чи прив'язана. От, а уявіть собі, якщо от ми в центрі, так, а від нас оці ниточки очікувань до безлічі людей, до вчителів, до батьків, до роботи, до друзів, бо я очікую, що до мене будуть ставитися там якось дуже приємно, лагідно і ніжно, і не будуть мені там ставити ніяких умов, і завжди мене будуть запитувати, як я себе почуваю. Це все очікування. І як тільки ці очікування не співпадають з реальністю, взрив, так, і у нас така образа, заторможеність, а сама з'являється незрозумілість, а чому це часом так? Я ж тут така хороша, а мені от того, всього того не дають. А ще, знаєте, теж з сьогоднішньої прям консультації, знову ж така, про хороша. І оцей момент дуже чітко було видно, якщо я хороша, я нібито всім все роздаю, і в цей момент у мене з'являються очікування, що вони мені винні тепер. Бо я ж була максимально добра, максимально толерантна, лагідна, там, не знаю, щедра, яка хочете. Але чи хотіли вони дійсно цього? Чи це я просто впихаю отак нарошне в когось це для того, щоб потім бути якоби впевненою, що мені повернуть таке саме. І тоді я вислужуюсь, я стараюсь бути якомога класнішою, і де ж тоді я справжня? Де ж тоді ота чесність з собою і з навколишніми? А теж вчора отримала такий невеличкий пост про правду і про чесність. Писала, до речі, якраз в вчорашньому своєму пості розгортку цього всього, що, уявляєте, правда лікує. Ця фраза, вона не просто така, знаєте, як для заголовків. Це реальна зцілююча фраза. Вона настільки дійсно може вилікувати кожного. Я бачила неодноразово, коли знімається тягар якоїсь брехні з людини, або якоїсь обіцянки, яку вона там невідомо під яким тиском дала і тримає, тримає, чи там образ якийсь, який ілюзію якусь, яку склала і мусиш тримати для того, щоб не зробити боляче іншим. І оця брехня, наскільки вона сильно Обтяжує, навантажує і робить людей хворими. Бо мільйон енергій іде на те, щоб цю всю ілюзію, цю всю брехню підтримувати. І коли ти не можеш сказати «ні, я так більше не хочу», бо ти зробиш в цей момент комусь боляче. І от твій страх тебе тримає в цих кандалах. І як тільки людям допомагаєш ці кандали зняти, як тільки знімаєш цей тягар відповідальності незрозумілої, людина відразу оживає. Змінюється обличчя миттєво, спина розпрямлюється миттєво. Таке враження, наче з'являються крила і людина готова летіти. Звісно, в якийсь перший момент з'являється теж такий переляк, а що мені з цим всім робити? Бо приходить, знаєте, наче як мільйон вагон енергії. І ти не знаєш, куди її розподілити, ти не знаєш, що з нею робити. Але потім поступово ти можеш це все розкласти по поличках і почати реалізовувати насправді всі свої мрії, які ти не міг досі зробити, бо в тебе були там кандали і тонна якась на тобі лежала. І тільки тоді, коли ти це все знімаєш з себе, в тебе є можливість реалізувати всі свої оті призначення, бажання, мрії, все-все, що ти там собі написав, коли був душею і сидів на хмарці. Але це все можна зробити лише в тому випадку, якщо ти береш на себе всі 100% відповідальності за себе. Всі 100%. Ти готова чи готовий своє життя закривати самостійно. Не чекати, що держава тобі виплатить якісь там дотації. Не чекати, що там ті, хто виїхав, не чекати, що там, вибачайте, пособі, не пам'ятаю, як це, забезпечення оце виплачують, і я буду на нього жити. А чому це вони мені не виплатили? А чому вони його зменшили? Бо ти дорослий, бо ти можеш себе забезпечити сам. Не чекати, що дитина повинна, мусить вчитися, розвиватися, там, чи вчителі мусять це все робити. От коли знімаєш ці очікування, коли повертаєш собі всі абсолютно обов'язки, ти народила цих дітей, виховуй їх. Ти хочеш жити в кращому будинку, будуй його, знаходь його, роби ремонт, заробляй на те, щоб там стояли квіти, а не висіло павутиння. Роби це все. Не очікуй якоїсь там, що там тобі, не знаю, мама не подарувала квартиру, там твій спадок забрав хтось інший. Не очікуй цього.
Раз тобі це все не дають, от почуйте зараз, якщо тобі це все на блюдечку з блакитною кайомочкою не дають, значить в тебе достатньо сил, вміння, сміливості і всього-всього іншого, щоб це собі зробити самостійно. Уявіть собі, що вам додасть більше отої внутрішньої сили, того підйому, впевненості та щастя в кінці кінців, що, коли вам просто це принесли і вручили, чи коли ви цього досягли самі. Звісно, те вручили, воно потішить в перший момент. Це як, знаєте, якийсь там, не знаю, подарований букет. Але коли ти ці квіти виростеш самостійно, там, да, ти досягнеш цього всього самостійно, в тебе є там то, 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 по списку ці всі досягнення. Ці досягнення тебе, по-перше, будуть гріти не одне десятиліття, бо ти цього змогла, зміг досягти. А по-друге, ці всі досягнення дадуть тобі той досвід, за допомогою якого ти ще зможеш дуже-дуже багато чого. І лише в той момент, коли тобі це подарували, а ти не відповідаєш цим подарункам, бо в тебе просто цього немає, немає цих навичків, немає цих досягнень, немає того досвіду, немає тої майстерності, а тобі просто подарували. Це прикольно. Це дуже там, не знаю, може надихати, може тішити, але все інше життя будується на твоїй власній відповідальності і на твоїй власній майстерності. І якщо ти не знаєш, що з тим подарунком робити, і не зможеш ним розпорядитися відповідно, чи тими грішми, які тобі досталися, в тебе немає цієї майстерності і немає цих навичків, немає цих знань, то це все миттєво так пшик і десь дінеться. І лише ось цей момент, коли ми беремо цю всю відповідальність на себе, самі за собою доглядаємо, самі себе любимо, самі собі щось даруємо, самі собі самі щось говоримо. Ось це все є нашим внутрішнім оцим стержнем, нашим таким внутрішнім стовбуром, який може обростати отими квітами, гіллями і всім іншим. Тоді з'являються люди, які є відповідністю нашої внутрішньої основи. Лише так, по-іншому не працює. Поки ми цього не зрозуміємо, поки ми це не візьмемо за основу, поки ми не почнемо керуватися саме ось таким порядком життя і таким порядком дій, нічого у нас не вийде. Перевірялося вже багато-багато разів. Сподівання на когось заторможують ваш особистий рух. Якщо ви думаєте, що ваш чоловік повинен вам Запропонувати кудись поїхати на відпочинок. Він повинен зробити подарунок, компліменти і так далі. Ну, чекайте. Можливо, колись дочекаєтесь. Тільки дочекаєтесь ви не подарунків і компліментів, а зради. Бо це буде найкращий подарунок, який зможе вас витягнути з болотця, в якому ви закисли, в своїх очікуваннях. І от уявіть собі, от як так розвернути, так? Полюс уваги. Зрада, виявляється, це найбільший подарунок для того, хто завис в очікуваннях. Це не горе, це не біда, це не як ти міг. А дякую тобі величезне, що ти мені вказав на те, що я зависла. І от якщо поміняти ось цей полюс своєї уваги і своїх думок ось так, можна стартанути як ракета відразу на орбіту, там, де все є. Не в болото, не в образи, не в обесцінювання, а у вдячність. Це єдине, що нас може врятувати у будь-якій ситуації. Знайдіть, за що ви можете бути вдячні всім тим, хто вас зрадив. Напишіть це прямо в чаті, напишіть це в особисті мені. Ви побачите, який буде розворот, миттєвий, буквально на протязі декількох днів. Якщо ми з вами дотанцюємо цей момент. Він мене зрадив, я йому дуже вдячна. Отак через рисочку. За те, за те, за те, за те. Я вам обіцяю шикарнючий розворот на одній цій рисочці. Пишіть. Чекаю ваші повідомлення, обіймаю кожного. Будьте просто-просто щасливі і дієві. Кожна ваша дія зараз змінює ваше життя. І дійте.